Гуманітарна допомога – це саме те, що рятує мешканців вразливих категорій у сьогоднішній час. Адже аби купити базовий набір продуктів у магазині, доведеться витратити чимало коштів. Так, 13 серпня люди з інвалідністю, що перебувають у Покровську, у черговий раз отримали харчові набори. За сьогодні гуманітарні набори зможуть отримати близько 500 осіб.
Сьогодні надається гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів для людей з інвалідністю третьої групи. Час видачі у нас іде з 10 ранку до 16 включно. При собі треба мати паспорт, код та посвідчення пільгової категорії. Якщо у нас сьогодні залишаються набори, то ми завтра продовжуємо видачу. Також у четвер ми очікуємо ще 400 наборів.
Місцева мешканка Олена за допомогою приходить кожної видачі. Це хоча б якась позитивна подія у житті, зазначає жінка.
Очень хорошо помогает, очень. Вот получали позавчера, получила муж у меня инвалид, это первой группы получила, а сегодня себе получу третью группу. Да, очень хорошо. Спасибо. Всем спасибо.
Конечно, конечно, очень помогает.
Попри страх та наближення війни, мешканці продовжують жити звичайне життя та вже збирають валізи до більш безпечних регіонів.
Страшно, вы знаете, вот это 2 дня назад, особенно как вот прямо над домом так гатили, что я в подвал лажу, прячусь, честно. Очень страшно, ну не знаю. Мы записались на очередь, потому что у меня муж лежачий. Вот, понимаете, нам, ну, страшно оставаться, ищем место, но мне надо собак определить, две большие, не могу бросить, ну как-то такие еще проблемы вот.
Как бы возможности нет физической.
Страшно. А выезжать некуда и не за что.
Хотелось бы уже, ой, мира дождаться.
Покровськ, серпень 2024.